На заміну часткового ГБО приїхала Toyota Avensis. Причина заміни ГБО – запах газа. Ну, вже тут редуктор Tomasetto стоїть орієнтовно 13 рік, написано, десь мінімум 3 роки. Стоїть він там внизу, його вже переставляли. Він не догрівається по причині того, що стоїть на тройниках, переставиться. Редуктор нормальне місце інший. Машинка настроїться, обладнання STAG стоїть. Підключиться блок Basic, перевіриться баланс форсунок. В ньому є можливість, тому що тут в блоці стоїть старого типу нема. І тоді ще діагностика по форсункам буде. Треба їх міняти чи не треба. Це вже коли обладнання поміняється, коли поміняється редуктор і клапан. Редуктора будемо ставити R02. Автомобіль, заявлена потужність, на сайті автоцентру зручно глянути, або в Вікіпедії, 129 кінських сил. Редуктор поставимо R02 фірми STAG, тут запакований він. В комплекті він йде з клапаном. Сам редуктор дуже компактний, клапан можна винести окремо для зручності. Заявлена потужність Профігаз заявляє орієнтовно 136 кінських сил, 100 кВт. Тобто він навіть з невеличким запасом. Навіть якщо брати по відношенню до нового автомобіля 129 він має там потужність, 136 кінських сил має редуктор. Редуктор дуже цікавий, чим можна поміняти всі патрубки на ньому. Ну, ці вхідні, вихідні на любого діаметра, на любий прямий, кривий, під 90 градусів, під 135. Вон, зніметься старий редуктор, подивимося, куди можна поставити цього, щоб зручно він був. Ну все, зараз зачехлую машину, щоб ніде її не пошкодити. Буду розбирати, міняти редуктор. Демонтувався старий редуктор. В системі охолодження стояли отакі трійники. Їх потрібно використовувати в автомобілях, коли є кран на печці. Коли його нема, редуктор ставиться послідовно і на виході з двигуна між головкою і печкою. Ну, так фірма Prince пропонує, голландська. Ну, я їм щось довіряю, на серйозні машини роблять обладнання. Може, в когось якісь проблеми виникнуть там з редуктором, то тоді піняйте на печку, значить забита печка при послідовному з'єднанні. Ну, ці трійники викинулись, вже віддам їх клієнту. Тут шланга виходить десь метра півтора в загальному, і стояв редуктор. На вулиці 16 рік, редуктор 13. Всі прокладки на редукторі полопали, всі, без виключення. Їх чи дожимали, він же і смердів газом, клієнт жалувався на запах. Он 13 рік, може і 12, бо пише 12-13. В 13-му році ГБО поставилось, бо там є дата на датчику. Вон, 13 рік.
Десь я на закромах інтернету знайшов, де входи і виходи, бо пробував проміряти, коли газувати, то там так всмоктує помпа, що зжимався і вихідний шланг, і вхідний. Вихід виходить от поперек автомобіля. Вихід ми використаємо в послідовному з'єднанні, а там, де колись трійник на обратці стояв, поставлю трубку. Трубка з заводської Webasto, здається, алюмінієва і з двох сторін капрон, знаружи і всередині, щоб вона там не ржавіла. Треба буде з'єднати оцей шланг, щоб був порізаний, і просто на виході з двигуна поставити редуктора. Клапана може використаю і цього, я дивлюсь, він непоганий. Вхід в нього запустимо, стоїть він в нормальному зручному місці для заміни. Побачу вже по ходу дій. За допомогою преса, маленьких тисків, великих тисків загнули такий от кронштейн. Кронштейн буде кріпитися до вакуумного підсилювача на ту шпильку, де кріпиться гідроциліндр. От. Коли вигинається такої форми кронштейн, треба дивитися, щоб він ні за який елемент автомобіля не цеплявся. Тут трубки гальмівні, щоб він їх не перетер. От в нашому варіанті цей кронштейник. Заводський патрубок треба розрізати нижче перегіна і зразу за перегіном цей кусок. Тобто, виходить, ніяких шлангів взагалі додати не потрібно на цей автомобіль. Редуктор буде в акурат транзитом стояти. Може, ще треба буде підрізати. Але треба поміняти штуцерок. Заводський штуцер це 135 градусів винімається. Окремо є докуплені такі штуцерочки. Вставляється прямий штуцер. Ну, щоб скомпенсувати цей кут, який йде по заводу, 90 градусів. Кут у нас цей скомпенсований. Болтики STAG почав робити не під шестигранник, а під ПЗ-2. Це зручно. Для підстраховочки. Я не думаю, що хтось ще той штуцер буде тут колись міняти. Якщо буде, то нагріє болти. Чуть-чуть намазати це все герметичком червоним. Щоб він... Засох герметик. Щоб ті болти не викрутились ненароком. Вони будуть там стояти в такому положенні, що не можна буде проконтролювати їх. О. Мажем. Поюзати його там один бо не вистачить герметик.
Штуцера тримаються просто за рахунок болтиків цих. Були тут під шестигранник болтики, але вони незручні були. Дивлюсь, нова модель. Почали робити ПЗ-2. Тим більше цей штуцер прямий, його навіть повертати не треба. 180 градусів то. І зразу можна накрутити датчик температури. Ця коробка нам вже не треба. Датчик температури йде в комплекті. От він у нас. В комплекті з редуктором. Датчик температури потрібний в автомобілі для першого переходу. І для критичного переходу, там, здається, нижче мінус 10 чи що, казали на семінарі. Одним словом, коли у вас витік антифріз з редуктора, а газ через нього все рівно починає йти, то система виключить, щоб він не вмерз. Думаю, що для того воно зроблено. От що ми маємо. Хомутики, які тут подивитися. Хомут цей стоїть БМВовський оригінальний. Можна поставити хомути ті, що йдуть в комплекті з редуктором. Антифріз, от вони. Для антифріза досить нормальні хомутиці. На 16 патрубки вони хорошо надіваються. В них там проблема вже з 12 газ пускають. З антифрізом то ні. Ну, закріпимо редуктора. Кладемо антифріз. Можна тоді буде протестувати форсунки. Редуктор змонтований, антифріз залитий. Для виходу газу поставився теж 180 градусів штуцер. Хомутики типу кобра поставились всі. Крім тих, що на фільтрі. На фільтр пружинні. Ті і ті дуже якісні хомути і компенсують термозазори. На кобрі тут прогин є спеціальний, який компенсує розширення і звуження. Ну, пружинні, відповідно, по своїй конструкції теж компенсують. Фільтр газовий лишиться той, що був. От він у нас стоїть. Він в нормальному місці, заміна в нього зручна. Електроклапана в багажнику нема. Я тут... От, як він виглядає. Давно вже він не мінявся. Поміняю, продую його і буде він нормально себе почувати.
Так, механічна частина поміняна. У нас форсунки під питанням, щоб з ними довго не мучитись. Ставимо Q-Box Basic замість Stag 4. Розйом той самий, розпіновка та сама повністю. Для чого міняємо? В Basic є функція перевірки балансу форсунок. Ну, там свій алгоритм. Ну, реально в більшості варіантах по форсункам, ну, крім, в принципі, хани. Хана дуже великий дисбаланс. Я не знаю, чи це проблема самої хани, чи управління тою ханою. Не буду там вникати. Ці я тести тестяться нормально. Зараз перепрограмую під ці форсунки блок, просто їх затестую. Подивимося, наскільки відсотків відрізняються форсунки. Тоді можна буде прийняти якісь рішення. 80% процесу теста форсунок пройшло. В даний момент результат 0, 0, третя 4% і четверта дотестується форсунка. Ну, видно, двигун включає одну форсунку зараз. Не двигун, а газовий блок включає. 100%. Дисбаланс у нас в межах 4%. Це мінімальний для таких форсунок і скільки часу вони проїздили. Лишаємо їх і строїмо автомобіль. Міняємо блок перед цим. На той, що стояв. Міняли блок для того, повторюю, щоб провірити баланс форсунок. Редуктор підключений, блок підключений, той, що стояв. Тиск на редукторі накручений, такий, як був по програмі при калібровці 1.31. Установки газового блока, коли калібрувався, 1.31. Датчик температури редуктора відповідає. Стоїть температура у нас 63. В принципі,